Відкриття зимової країни на В Д Н Г. Сьогодні стартував десятий ювілейний сезон роботи Різдвяного містечка. Щозими столичний експоцентр приймає понад мільйон відвідувачів і дарує новорічний настрій як дорослим, так і малим. Просто зараз на місці працює кореспондентка Т С Н Аліна Лісова, і вона з нами на прямому зв'язку. Аліна, вітаю. Я знаю, що ти працювала на зимовій країні напередодні, бачила, як все відбувається. Розкажи, будь ласка, хто туди приходить, чи є там взагалі от відчуття якогось наближення Різдва і Нового року, з яким настроєм і по який настрій туди йдуть люди?
Вітаю, Марічко. Так, зараз ми знаходимося на столичному В Д Н Г. Сьогодні відкрилася зимова країна вже офіційно. І дійсно хочу сказати, що новорічний настрій тут таки відчутний, адже е, сяє все довкола, і людей дійсно сьогодні у перший день відкриття е, чимало. Е, найбільше їх біля ось фудкортів, там вони зігріваються гарячими напоями та е, е, беруть собі такі гарячі страви з вогню. Також найбільше людей і біля головної такої локації цікавої, це ковзанки, найбільшої тут і під відкритим одразу небом. Е, хочу додати, що так, напередодні ми працювали тут, тут ще були останні приготування до офіційного відкриття. Тут людей не було, ковзанка ще була зачинена, її розчищали від снігу, е, чіпляли останні такі, знаєте, прикраси, гірлянди і, і готувалися до сьогоднішнього дня. Зараз тут людей чимало, але ще поки що збираються. От за відчуттями, як розповіли працівники, увечері очікують достатньо більше людей, тому що тоді буде сяяти все набагато яскравіше і буде такий новорічний настрій більше. От щодо заходів безпеки, тут подбали і підготували три укриття, в яких зможуть розміститися відвідувачі, відвідувачі та гості, якщо буде повітряна тривога. Також тут є генератори, і у разі відімкнень світла новорічна атмосфера буде попри все. Тому передаю студії слово тобі.
Аліна, дякую, що намагаєшся передати атмосферу. Намагання потрапити в кадр глядачів за твоєю спиною ми помітили. Сподіваюся, їм це трошки теж підняло настрій. Аліна Лісова з В Д Н Г, де відкрилася сьогодні урочисто зимова країна.